Всім привіт, на зв'язку Міні-Агро. Сьогодні знімав зранку двісті сорок четвертого DongFeng. Зараз хочу вам для порівняння зняти двісті сорок четвертого G два. Що в них різниця? А, ну що, що вірніше, що одинаково. Одинаково це йдуть у них двигуни КМовські, видно, не видно. триста вісімдесят п'ять, там мости, коробки одинакові. В чому різниця? Різниця у нас іде, дивіться, є реверс, бокові куліси, рівна підлога. Що у нас тут іще? І ззаді повністю все зашито, все класно, все красиво. Е, два пара гідровиходів, ось така в нього навіска, мости, коробка. От, тому трактор дуже надійний, трактор цікавий, тому приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.